LuxPower на п'ять-шість кіловат. Реально недооцінений інвертор. Всі хочуть в основному Дею. Це фактично ті самі функції, що в Деї. Так само два М П П Т трекери, класно конектиться фактично зі всіма акумуляторами, має цифровий дисплей, Wi-Fi моніторинг і багато всяких плюшок. Єдине, що його перевага, це є ціна. Він буде суттєво дешевший від Деї. Його ціна двадцять дві там, з хвостиком тисяч гривень. Але в нього є і недостаток. В нього активне охолодження на вентиляторах. В Деї все ж таки пасивне охолодження, там є суттєвий запас радіаторів, ну, напевно, і комплектуючих. Ось. В нього вентилятор не постійно працює, але при навантаженнях так суттєво чути, так у-у-у, починає гудіти. Ну, але хтось хоче зекономити, то, в принципі, зверніть увагу. Він однозначно буде краще, ніж Voltronic, я вважаю, там Mast, Amern та й того подібні інвертори. LuxPower Tech реально класна компанія.